Дивіться, до 2016-2017 року завжди оці гайки йшли, дві штучки гайки законтрагаяні такою металевою штукою, металевою пломбою, можна так сказати. Їх обов'язково треба попідгинати, розконтрагаяти і, можна сказати, зірвати цю пломбу, бо інакше не добереться до гайок. Бачиш, тут вони є такі дуже тонесенькі гаєчки. Це показую, як знімати кермо Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2025 рік. По 2015 рік. Бо з 16-го року там вже пішла нормальна одна гайка, яка закручується в кермо. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Запчастинки кому треба. Кермо безкоштовно. Написали в месенджер, Telegram, Viber, WhatsApp. І таке кермо можете забрати безкоштовно. Зараз покажу, якщо вийде показати цю гайку тоненьку. Я вже їх розконтрагаю, але ключом тут ухват буде дуже поганий.